Триває вісімсот четвертий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу сто шістдесят російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок сьомого травня окупаційні війська Росії втратили чотириста сімдесят шість тисяч чотириста шістдесят військових, сім тисяч чотириста п'ять танків, чотирнадцять тисяч двісті двадцять сім бойові броньовані машини, дванадцять тисяч двісті вісімдесят сім артилерійських систем, одну тисячу п'ятдесят сім реактивних систем вогню, сімсот дев'яносто два засоби П П О, триста сорок дев'ять літаків, триста двадцять п'ять гелікоптерів, дев'ять тисяч сімсот сімнадцять безпілотників оперативного тактичного рівня, дві тисячі сто сорок дев'ять крилатих ракет, двадцять шість кораблів, шістнадцять тисяч п'ятсот дев'ять одиниць автомобільної техніки та дві тисячі сімнадцять одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.